Чому українці масово їдуть з Канади? Привіт, мене звати Таня, я в Канаді вже 8 місяців, доволі таки вже трошки є багаж. Сьогодні вам розповім про все, що тут відбувається, взагалі моє життя, інсайти, чому всі їдуть, а ми залишилися. Тому обов'язково підписуйтесь, тому що я знаю, що багато людей, які дивляться ці відео, не підписуються, а потім не знають про нові рубрики. І якщо ви підпишетеся, то ясна річ, що це буде теж мотивувати мене знімати більше роликів і показувати вам Канаду такою, як вона є. Я вирішила зняти це відео саме на вулиці, щоб ви могли краще побачити, як тут взагалі виглядають вулички, вулиці, як воно побувати в Канаді, і ви теж тепер це зможете зробити. Ось так тут зазвичай виглядають будинки, і вони всі приблизно такі. До речі, ось тут по ліву сторону від мене це взагалі початкова школа. Як бачите, це дуже широка будівля. Взагалі в Канаді дуже часто всі будівлі дуже широкі і одноповерхові. Це пов'язано з тим, що ця країна дуже широка, має велику територію, дуже часто тут дороги дуже широкі, але я спеціально вибрала таку вуличку, де в більшості житлові будинки. Така специфіка Канади в тому, що коли це ось такі вулички, то зазвичай тут дуже спокійно, дуже гарно, так мотивуюче. Натомість ми звикли зазвичай, що центр міста – це щось таке класне, помпезне, всі хочуть іти гуляти саме в центр міста. Натомість в Канаді навпаки, тому він називається даунтаун. Якщо ви хочете дійсно мотивуватися і теж якось, ну так знаєте, мотивуватися, що ось як в Канаді гарно, теж так хочу, то краще їхати не в центр міста, а шукати ось такі тихі вулички, де дуже затишно, мило, зазвичай тут дуже тихо. Чому я кажу гарні райони? Тому що ні для кого не секрет, що насправді в центрі міста дуже багато безхатьків, і дуже часто люди не знають, як себе з ними поводити, і це може призводити до різних негативних ситуацій. Отже, 8 місяців ми вже в Канаді, 4 місяці з яких я пропрацювала в нерухомості, потім я <laughs> звільнилась звідти і пішла у фрілансерство, почала працювати на себе як SMM-спеціаліст, як TikTok-маркетолог. Це не просто насправді в Канаді, тому що тут переважає в більшості традиційний маркетинг, це типу традиційні реклами а-ля тільки білборди, реклама в Google, газети і все. Тобто хтось тут взагалі соцмережі якось серйозно не сприймають, це було непросто, але я стою на своєму, розвиваюсь далі, проводила вже багато різних івентів для українців, і це насправді цікавий досвід, тому я буду продовжувати це робити. І для себе з'ясувала таку штуку: якщо ви хочете їхати в Канаду, то краще їхати влітку, весною, коли ще тепло, можете краще роздивитися ось цю зелену ялинчату країну, тому що якщо ви поїдете сюди, наприклад, зимою, як їхала я, то постійна депресія вам просто гарантована. Якщо ви тільки приїхали в Канаду, обов'язково пишіть місто або провінцію, де ви знаходитесь, будемо теж комунікувати, знайомитись. Також пишіть, як давно ви в Канаді. Якщо ви тільки плануєте їхати в Канаду, то теж пишіть, яку провінцію збираєтесь їхати, може вам потрібна якась допомога. Я дуже часто людей консультую безкоштовно у себе в Інстаграм і розповідаю теж про переїзд, куди їхати, варто, не варто і так далі. Ну і зараз ми поговоримо про головне. Я думаю, ви вже чули, що скоро вже припиняється подача на візи в Канаду, вже їх не буде так, як раніше, програму CUAET прикривають. Тому це відео для тих, хто збирається подати заявку на візу найближчим часом, або для тих, хто вже має візу і планує їхати, і для тих, хто має візу доволі давно і вагається, чи їхати, чи ні. Давайте розберемо ці всі аспекти і зрозуміємо, чому українці масово виїжджають з Канади і потім знімають ролики, де вони мега незадоволені цією країною. По-перше, люди жаліються, що Канада вже не допомагає, уже виснажена приїжджими, вже не допомагає так, як раніше, немає ось тих фондів з меблями, там, з їжею, з одягом, з житлом і так далі. <laughs> Скажу від себе, що ці всі так звані фонди – це те, що люди насправді створили самі, люди створюють ці організації. Країна дає вам тільки разову допомогу на початку, що вже круто, да? 3000 доларів для дорослого, 1,5 для дитини. І Канада взагалі вам дала цю візу безкоштовно, тобто ви могли податися на неї безкоштовно з максимально простим способом заповнення анкети, там нічого складного насправді немає. Я не знаю, будь-хто може заповнити ту заявку, навіть з перекладачем, що в принципі робила і я. Натомість, коли люди починають в Директі жалітись, типу, ой, вже нічого не дають, нам нічого не дають. Насправді Канада вам нічим не зобов'язана, і це не залежить від того, хто вам що дає. Ми, коли сюди їхали, ми абсолютно ні від кого нічого не очікували. Ми просто старались бути до всіх доброзичливими, милими і вдячними, якщо дійсно нам хтось щось допомагав. Але я хочу сказати, якщо ви з такими претензіями пишете незнайомій людині, ну я винна, що там ви в Канаді не можете щось знайти, яке це має відношення до мене особисто, так? То я можу тільки догадуватися, да, чому у вас не складається, і вам дійсно, ну, взагалі ніхто не допомагає. Тобто починайте, будь ласка, з себе, тому що сама Канада, як я вже сказала, нічого вам абсолютно не винна. Тут немає такої програми допомоги, як в Європі. І ми ще про це, про Європу ще поговоримо. Є дуже велика різниця, коли ви, перше, їдете в Канаду, бо ви хочете дуже великих змін і ви готові для цього докласти максимум зусиль. Друге, ви їдете в Канаду, тому що у вас немає дому, І як би це трагічно не звучало, вам більше нема куди повертатися, і Канада – це можливість почати життя з нуля, з мінусів, але все-таки почати. І третє, ви їдете в Канаду, бо це країна ваших мрій, ви дуже сюди хотіли, і ви про неї скільки разів чули, вона така красива, кольорова, то так мило, таке все класне, гроші можна лопатою загрібати, ось, все, можна починати життя в Канаді, я їду, бо там дуже круто. Ці три причини, вони дуже різні, і вже від цього буде залежати, наскільки швидко ви тут приживетесь або, можливо, взагалі не приживетесь. Бо якщо ви їдете в Канаду, що ось це країна, де буде багато змін, але ви їх хочете і прагнете, і ви впевнені, що ви зробите все, і ви знаєте, що буде важко, і що тут все нове, і, можливо, ви мови не знаєте зовсім, да? То, <laughs> скажу відразу, буде тут дуже важко. І чому більшість людей їде, по-перше, інший клімат, по-друге, інша система, банківська, будь-яка, і люди не в змозі звикнути до неї. Люди звикли до певного комфорту, і вони все, вони тримаються максимум місяць, два, три і їдуть назад. Ось, якщо ви їдете, бо у вас немає дому, да, вам нема куди вертатися, у вас теж є дуже багато шансів побудувати тут нове життя, тому що ви вже знаєте точно, на що ви здатні, і ви теж розумієте, наскільки це от важко. Натомість, і ви готові до цих змін. Натомість, якщо ви їдете в Канаду, бо це ваша мрія, бо це така крута країна, ви про неї скільки чули, чесно, можете розпаковувати валізи і відразу вертати гроші за квитки, <laughs> бо ви потратите все, що у вас є, і ще гроші на квитки назад, вони вам теж обійдуться недешево, особливо, якщо будете їх замовляти терміново, бо Канада – це дуже класна країна, така рожева країна можливостей, тільки тоді так виглядає, коли ви вже бачите людей, які живуть тут багато років, але ви не знаєте, з чого вони починали. В Канаді, щоб дійсно звикнути до цієї країни, вам знадобиться мінімум рік. Рік, щоб побачити всі клімати, всі кліматичні зміни пори року в тому місці, в тій провінції, де ви будете жити. А ще відразу, якщо ви будете їхати, то визначиться відразу, чому ви їдете в ту провінцію. Бо мені інколи люди пишуть, поміняю руку, бо болить. <laughs> Бо мені люди інколи пишуть, поможіть мені виїхати в Канаду. І я так, ну, я не розумію такої причини виїхати в Канаду. В тому плані, ця рука тепер болить. В тому плані, що вам треба відразу розуміти, яку саме провінцію ви хочете. Канада настільки широка, що знаходиться в 6 часових поясах, відповідно, клімат різний. Чим краще, тепліший клімат, тим дорожче житло.
Для порівняння, Торонто вам обійдеться плюс-мінус 3 тисячі доларів за квартиру, Едмонтон обійдеться вам тисячу, 1,5 тисячі доларів за теж таку саму квартиру по факту. Ну і пам'ятайте, що будь-яка квартира, чи в Торонто, чи в Едмонтоні, вона ж буде зніматися, чи будинок без меблів, вона буде пуста. Так ось, о, до речі, бачите, там блакитно-жовті кольори, але це не пов'язано з Україною, просто в Америці і в Штатах, вірніше, і в Канаді зазвичай їх так фарбують. Так ось, цей перший рік він зазвичай найважчий, поки ви повністю адаптуєтесь. І люди інколи не готові ждати, чекати цілий рік, щоб звикнути з новою країною. В Європі можливо пройти адаптацію максимум за 1,5 місяця. До цієї країни я звикала півроку. Вперше, при тому, що в своєму житті кожні 4-5 років я кудись переїжджаю. Відразу скажу, що перед цим я жила в Польщі 5 років. Це був рекорд за все моє життя, де я жила найдовше. Але все одно тут я звикала дуже довго, тому що в мене були вже якісь свої потреби. Скажу так, раніше дуже часто я ходила в різні кав'ярні, зустрічалася з друзями. Тут кав'ярень, по-перше, небагато, по-друге, тут люди, в принципі, по-іншому проводять час. Наприклад, літом всі йдуть в кемпінг, в гори, в ліси, і ніхто не ходить по закладах, зазвичай там пусто. І навіть якщо щось відбувається, якісь івенти, як думаєте, кого там найбільше? Думаю, відповідь ви знаєте, да? Найбільше там українців. Наприклад, в Едмонтоні зараз дійсно проводять багато івентів, і це, ну, дуже круто. Натомість канадців, в них зовсім інші хобі, взагалі способи проведення часу. Наприклад, вони більше люблять спортивні ігри, свіже повітря, кудись поїхати в гори, на озеро, риболовля, хокей, бейсбол і так далі. Ми любимо посидіти в закладах, випити кави, да, от там піти з кимось зустрітись. Тут навіть каву в центрі міста. О, до речі, вишні. Ось тут, бачите, вишні? <laughs> Ось. Тут навіть каву в центрі міста можна випити лише до 6 вечора. І коли я спитала в баристів, чому так, вони відповіли, що просто в Канаді немає культури насолоди кавою. Вони п'ють каву просто, щоб не спати і просто, щоб продуктивно провести свій день. Відповідно, увечері її уже ніхто не купує, тому вони її не продають. Ось ще покажу, мені здається, що ось тут це будинок українців, тому що позаду мене, бачите, там грядка, там є петрушка, буряк, капуста. Це круто.
Ось, навіть сама не знала, але інколи, коли так гуляєш, мені здається, що там все-таки хтось з наших живе, тому що тільки наші люблять такі, знаєте, городики. Ми коли приїхали восени, то так під будинками дуже часто в людей, наприклад, росли гарбузи. При тому, що в основному тут скрізь просто в людей зелені газони, квіточки і все. Ну, максимум півонії, там, троянди. До речі, гримить, але в мене з собою парасолька. Я дуже хотіла вам зняти це відео сьогодні. Якщо ви дійсно підпишетесь на канал, поставите лайк, боже, сподіваюся, що не зачіпає мікрофон, поставите лайк, то <laughs> я буду більше знімати таких рубрик, тому що тем, які я знаю, що вас точно можуть цікавити, насправді є багато. Який я хочу зробити підсумок? Якщо ви хочете просто поїхати в Канаду, бо вона така красива, рожева, тут мрії збуваються, це країна можливостей, і ви приїдете, і так все тут буде круто, то не буде. Вас почне нудити ще в аеропорті, коли ви сядете на літак. Тому що летіти довго – це океан, додому це буде теж займати добу-дві, якщо ви захочете повернутися все-таки в Україну. І тут все по-іншому, дуже важко. Я ось чого дивлюсь, тому що тут теж в когось щось росте. Таке, бачите, теж грядка під ялинкою. Ось, дуже важко на початку, я вас не лякаю, я вам кажу так, як воно є. І якщо ви бачите у фейсбуковських групах типу аля в Канаді треба пахать, та тут це країна пахарів, країна рабів, туди-сюди, це вже, до речі, інша тема для розмови, то насправді ці люди хочуть просто поберегти вашу психіку і просто попередити, тому що на початку це дійсно виглядає так, в якій би сфері ви не робили. Натомість, якщо ви дуже амбіційна людина і хочете щось своє, наприклад, в кондитерській сфері, так, то вам на початку буде непросто, тому що тут кондитерка, тут будь-яка система. Я не знаю, чи ви монтуєте вікна, двері, чи ви кладете підлогу, чи ви зварювальник. Тут усе працює по-іншому, і вам потрібно буде знову по-новому, знову школа, <laughs> я ходжу кругами, і вам потрібно буде знову вивчати по-новому ці всі системи, і вас люди просто попереджують, вони не перебільшують, це реально так і є. Тому просто подякуйте за їхній час, якщо вони дійсно вам щось підказали корисне, і не зліться, якщо вони пишуть якийсь негатив, люди вас просто попереджують. І тут на початку дійсно важко. Але, як я вже сказала, все залежить від того, який у вас настрій, з яким взагалі настроєм ви сюди їдете. Я чого обертаюсь, тому що переходжу дорогу і дивлюсь, щоб мене ніхто не <laughs> переїхав. Я знайшла дуже таку тиху вуличку, де здається, що все так скрізь, так не скрізь. Зазвичай у всіх дуже дорогі великі машини, в основному пікапи. Дивіться, яка травичка миленька. Ось, і це мене насторожує, а насправді машина тут не розкіш, а необхідність, і люди стараються купити якнайдорожчу машину, тому що дорогі машини будуть довше служити, як би це сумно не звучало, але машини від корозії тут, можна сказати, що гниють, і дуже швидко при цьому.
Чи у нас є вже автомобіль? Ні, ми ще не придбали, ми розглядаємо різні альтернативи. Але, чесно, якби дійсно дуже сильно вже боліло, то ми вже б щось вирішували. Натомість, якщо ви їдете з дітками, то без машини в перші дні вам буде мега важко, тому теж звертайте на це увагу. Мушу уже закінчувати, йти. Є дуже багато ідей, чим я хотіла б з вами поділитися. Якщо у вас є якісь конкретні питання, можете теж їх залишати в коментарях. Я обов'язково на всі відповім або зніму окремий ролик, якщо це буде необхідність. Обов'язково підписуйтесь, ставте догори. Ой, треба швидко йти, бо машина їде. <laughs> Ось, і що я хотіла сказати. Обов'язково підписуйтесь, це мене буде мотивувати знімати більше, як я вже говорила. Дуже хотілося б добити теж ту 1000, тому що всі дивляться мої ролики, ніхто не підписується, бо я ніколи про це не говорила, не просила, а зараз прошу. Тому чекаю вас в підписках і чекаю вас в наступному відео. До зустрічі!